За інформацією синоптиків, в Україні у південно-східній, східній частині та на крайньому заході країни хмарно з проясненнями, дощі, на решті території мінлива хмарність без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, у західних місцями у Вінницькій та Житомирській областях пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура вночі три-вісім, на півдні країни до дванадцяти, вдень десять-п'ятнадцять, на Закарпатті, Одещині та Миколаївщині до дев'ятнадцяти градусів, в Карпатах вночі нуль п'ять тепла, вдень вісім-тринадцять. У західних областях пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. По Київщині мінлива хмарність без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області вночі три-вісім, вдень десять-п'ятнадцять градусів. У Києві вночі чотири-шість тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять.